Так, це наша родина. А ще? Як ви думаєте, що це ще сім'я?
Це коли живуть
По черзі, по черзі. Мама, дідусь і дітки. Так, вірно. Дітки, у кожного з вас. Так, як це ви розумієте? Скажіть. А ну, давай, Трофім.
Які батьки, така й дитина.
Подожди, Трофім. Так, подожди, подожди, Трофім.
Як батьки виховали, як вони виховали, такою вона й виросла.
Так, така дитина і виросла, правильно. Далі дивимося.
Моя сім'я гостинна.
Умнічка. Тимур.
Моя сім'я спортивна.
Так, спортивна, це дуже гарно. Далі. Конфлікти, сварки. Ще. А які права?
Права на ім'я, права на навчання,
Добре. Подожди, на навчання. Тихо, не спіши.
права на
Какой-то пульт в углу, здесь везде бардак. Ну и разве жить так можно? Скажу, что делать я, меня послушайте, друзья.
Так, барабан.
машинку, лялька,
І
лопата з ведром.
із відром узагальнюємо, що це в нас?
Ігра.
Іграшки. Молодець, Аліна.
Да, он чашку, черевачку, чашку наливав.
Ой, як ти гарно розказала. Дітки, м'ясо, помідори, часник, картопля,
Картопля, капуста,
капуста. А що зайве?
полуниця.
Полуниця. Молодці. Далі. Сніданок мами з сином.
Доброго ранку, синку. Доброго ранку, матусю. Що тебе приготувати на сніданок? Яєчню з беконом у склянку молока. Молоко вже закінчилось, є гранатовий сік і чай. Тоді я буду сік. А тато буде снідати? Він уже поснідав і пішов на роботу.
Ось твоя яєчня. Тобі бутерброди з собою приготувати? Ні, дякую, я сьогодні прийду раніше. Гаразд, приємного апетиту. Дякую тобі теж. Дякую тобі.
Так, а якщо ви сумуєте? Стасік? Сумно вам. Дітки, а якщо ви далі? Трохим, яка твоє, яке твоє прізвище?
Зеленков Трофим Миколаївич.
Так, молодець. Адреса?
Вулиця Центральна, будинок один, квартира три.
Ой,
Бабуся сама найкраща.
найкраща. Добре.
Мій татусь саме найсильніший.
Найсильніше, як гарно.
Моя мама сама красива.
Знову гарну квітку зробили, бачите? Ви вклали сюди всю любов.
Нам с тобой не перечесть. Но дороже всех это чудо детский смех, чистый он, как звон ручья.
Що вас не спустили руками, даруємо вам квіти, щоб вам весело було жити.
И прочая родня, в доме жизнь кипит, и само собой ссоримся и миримся друг с другом мы порой. Для тебя и меня, и всегда наполнит светом здесь у нас есть семья, где уют зимой и летом, где любовь, детский смех, настроение хорошее у всех. И есть мы, и устали, и кругом разрушают перемены, нам с тобой день за днем помогают наши стены, а иначе нельзя, потому что мы команда, мы семья.